Наймолодшим учасникам конкурсу 8 років. Тема для них хоча й важкувата, але справилися з втіленням ідеї на відмінно.
Те, що ми бачимо, це своєрідний синтез уявлення про те, що нас очікує, яким це майбутнє буде і взагалі яким майбутнє є вже сьогодні, тому що кожен день для нас є відкриттям.
А ось робота переможниці. Її мрія – єднання двох країн у прагненні до краси, волі та миру.
Я намалювала роботу «Танок у наших серцях». Люди танцюють, бо це завжди приносить їм багато щастя, вони радіють. Я намалювала двох танцюристів. Одна була дівчинка в українському костюмі, інший хлопчик в латвійському костюмі. Та вони тримали прапори, які перепліталися у формі серця.
Конкурс відбувся під патронатом почесного консула Латвії в Україні Олени Вишнякової. Також за її ініціативою найближчим часом Смілтинський кризовий центр підтримки сім'ї прийме першу групу українських дітей з зони АТО. Допомога постраждалим, зокрема психологічна реабілітація, надаватиметься фахівцями Латвійського центру, де готові і надалі підтримувати подібні проекти для дітей з дитячих будинків та малозабезпечених сімей.
Там, де діти, там світло, там душа, там відкритість. І в малюнках дітей ви бачите скрізь українські кольори, а це значить патріотизм. А якщо є цей наш український дух і патріотизм, то в нас що? Є майбутнє.
Головне багатство країни – це діти, таланти яких розкрилися у чудових малюнках. Експозиція надалі переїде до Києва, де картини зможе побачити більше загал.
Оскільки тема «Моє європейське майбутнє», то я побачила, що дітки, не дивлячись на те, що вони ще такі маленькі, вони вже якось малюють своє таке високе, світле майбутнє у Європі. У своїх роботах вони показали різноманітні свої погляди, так, щодо вступу до Європейського навіть Союзу.
Виставка стала святом і для дітей, і для викладачів, і для батьків. Юні художники нагороджені солодкими подарунками та дипломами, а переможниця отримала квитки до аквапарку.